Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми поговоримо про житло для вимушених переселенців, про проєкт «єВідновлення» і що з ним не гаразд, та як ми формуємо державну політику щодо реінтеграції Криму і чому президент знову лізе не в свої справи. Отже, поїхали. Почнемо ми з теми житла для ВПО. Зараз в Україні зареєстровано офіційно 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, а міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук каже, що набагато більше вимушених переселенців не зареєстровані, їх може бути десь 7 мільйонів. Добре, коли переселенець має дистанційну роботу або родичів, які можуть допомогти, але чимало людей їдуть наосліп з небезпечних регіонів, і цим людям потрібна допомога від держави. Тому дуже добре, що нардепи опікуються цією проблемою. Інше питання, як саме вони роблять це. До речі, якщо вам через війну довелося переїхати в інше місто, то ви можете поділитися в коментарях своїм досвідом. А минулого року я дуже багато їздила громадами, зокрема тиловими громадами, і я спостерігала, як вони реагують на новий виклик, яким став величезний наплив вимушених переселенців. І цих людей треба було терміново десь поселити, чим займалися або волонтери, або місцева влада спільно з комунальними установами. Якогось алгоритму дій тоді ще не було, просто всі дуже оперативно реагували на нову проблему. Цікаво, як змінилася ситуація за рік, Оксано.
Алгоритму за участі держави насправді як не було, так і немає. І це насправді дуже яскравий показник рівня компетенції державної влади. Управління державою – це не тільки круті мотиваційні відео, та й ще купа роботи з проблемами, які є в суспільстві. Але, на жаль, відео виходять краще, ніж вирішення проблем. І проблема з вимушеними переселенцями, давай будемо дуже чесні, вона ще не свіжа проблема, вона ще проблема з 2014 року. І уряд, це претензія насправді не тільки до цього уряду, а до всіх попередніх урядів, які були з 2014 року. Він мав розглядати варіанти, а що раптом ми будемо робити, якщо буде повномасштабне вторгнення, що ми будемо робити з цими всіма людьми, яким потрібне буде термінове житло. І держава насправді має величезний ресурс, бо весь цивілізований світ намагається в гуманітарних питаннях допомагати. Навіть нейтральні країни, які там не дають нам зброю, як Швейцарія чи Австрія, вони багато допомагають у гуманітарному плані. Тому нездатність влади сформувати ідею, а що ми робимо, з внутрішньо переміщеними особами насправді демонструє загальну некомпетентність. І доходи місцевих бюджетів вони теж скоротилися, але держава ігнорує проблему, вдає, що так і має бути, і що це мають робити громади, релігійні чи благодійні організації.
Тобто, фактично, якщо людина з умовної Донеччини хоче евакуюватися, то в неї немає якогось конкретного алгоритму, що окей, вона розуміє, я зроблю оце і оце, і в мене буде де жити. Чи все-таки щось є?
Ні, якщо ти пригадуєш, ми з тобою обговорювали в попередніх випусках про примусову евакуацію населення, і я там вказувала, що в постанові Кабміну, яка запроваджує цю примусову евакуацію, там, зокрема, дітей, що там немає алгоритму, а що роблять після того, як дітей фізично забрали з небезпечної території. Там немає ні про розселення, ні про харчування, ні про проживання. Ну, якщо немає <laughs> цього алгоритму для дітей, яких примусово евакуювали, то можна здогадатися, що немає зрозумілого алгоритму для людей, які просто вирішили виїхати вже там не з зони бойових дій, а з інших менш небезпечних регіонів, але все ж небезпечних. Якщо почитати в дії інструкцію про пошук житла для ВПО, там вказано, що внутрішньо переміщені особи, члени їх родин мають право на тимчасове безкоштовне житло за місцем фактичного проживання чи перебування, і що вам нададуть помешкання спеціального фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. І такі фонди формують сільські, селищні, міські ради або уповноважені ними органи. Але нюанс ще в тому, що в такому житлі внутрішньо переміщені особи можуть проживати до 6 місяців, а що робити далі, не вказано.
Я прочитала в твоєму дайджесті про законопроєкт, який нещодавно зареєстрували, і там якраз йдеться про дуже подібну процедуру, як мені здається. Таке відчуття, що нардепи не прочитали ті рішення, які вже є, і подали щось схоже. Чи я помиляюся?
З одного боку, і помиляєшся, і не дуже помиляєшся, тому що нардепи – це, зокрема, група 4 народних депутатів, і всі вони члени комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій, нацменшин і міжнаціональних відносин. Вони пропонують покласти на органи місцевого самоврядування якраз повноваження з формування фондів цього житла, яке призначено для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, в тому числі шляхом викупу, оренди, будівництва житла, реконструкції будинків гуртожитків, переобладнання нежитлових приміщень в житлові, передачі житла в комунальну або державну власність, капітального ремонту об'єктів житлового фонду. І також вони пропонують, що у період воєнного стану визначені Кабміном категорії внутрішньо переміщених осіб мають право на безоплатне тимчасове проживання за умови оплати вартості комунальних послуг. Зокрема, в пояснювальній записці нардепи пропонують, що це там буде стосуватися багатодітних сімей або сімей, де є людина з інвалідністю і так далі. Ну, тобто Кабмін має визначити ці категорії. Звичайно, це гарно, що держава якимось чином вирішила <laughs> подбати про ці фонди житла, але що не так, це те, що держава перекладає цей обов'язок забезпеченням житла внутрішньо переміщених осіб на органи місцевого самоврядування, хоча проблема внутрішньо переміщених осіб – це не проблема громад, це проблема держави. І це рішення, воно однозначно збільшить фінансове навантаження на місцеві бюджети, і водночас нардепи не пропонують механізму державного фінансування видатків на забезпечення цих потреб.
Тобто, якщо це не треба перекладати на ОМС повністю, хоча я так розумію, що загалом все одно зараз цим займаються ОМС, і просто що це ще більш посилиться, повністю перекладуть на них ці обов'язки, то хто має цим займатися?
Так, повністю перекладуть на них ці обов'язки, ОМС можуть цим займатися насправді, але просто питання, що ОМС за це мають отримувати гроші. Тому що в органах місцевого самоврядування є дуже багато видатків, які вони здійснюють з місцевих бюджетів. І перекладення проблеми з забезпеченням житла внутрішньо переміщених осіб на ОМС це значно збільшує фінансове навантаження на їхні і так обмежені місцеві бюджети. І держава, начебто дуже хитренька, взяла, делегувала своє повноваження ОМС, але грошей не дала. Давай будемо чесні, це не чесно.
Я погоджуюсь з тобою, і загалом хочеться наголосити, що проблема дуже вагома, і ще довгий час вона буде для нас актуальною. Зокрема, опитування, яке проводилося Київським міжнародним інститутом соціології в жовтні-листопаді 2022 року, показало, що внутрішньо переміщені особи готові повертатися в свої населені пункти, але за певних умов, і це, зокрема, безпека в населеному пункті, завершення російського вторгнення, робота критичної інфраструктури та відсутність обстрілів в їхніх рідних містах, селах. А ми розуміємо, що спрогнозувати, коли це все станеться, неможливо, і це може бути не скоро. Тому важливо, аби на рівні держави цю проблему комплексно розв'язували і не перекладали ні на кого. А ми переходимо до наступної теми, яку дуже любить Оксана, і яка тісно пов'язана з попередньою темою про компенсації за пошкоджене житло. Кабмін ухвалив постанову, за якою Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури отримало близько 4,5 мільярдів гривень, і ці гроші будуть надаватися власникам пошкодженого житла через електронну послугу «єВідновлення» в додатку «Дія». Так про цю послугу дуже натхненно розповідає Олександра Азархіна, це заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Це все вона каже в інтерв'ю телеканалу «Рада».
Коли ми говоримо саме про нашу процедуру єВідновлення, то це суперспрощена процедура. Людина повідомляє про пошкодження. Представник органу місцевого самоврядування заповнює чек-ліст. Так, треба фізично прийти, подивитися, мінус 2 вікна, 2 прольоти, пошкоджено дах. Саме на цьому чек-лісті автоматично, суто по формулі, обраховується вартість компенсації. І це нема тут людського чинника, і розмір цієї компенсації просто вже падає на карточку людині.
Оксано, чи оцінюєш ти цю програму так само позитивно?
Цю програму я не можу оцінювати так само позитивно, тому що відповідь на питання про оцінку єВідновлення насправді захована в першому питанні, яке ми обговорювали. Тобто держава не виділяє грошей, щоб розмістити людей, які тікають тут і зараз, але збирається водночас щось відновлювати. Часто йдеться про відновлення в зоні бойових дій, і сама ж Олександра Азархіна казала, що людина може без лімітів, без ліміту кількості разів звертатися про відновлення свого пошкодженого житла. Тобто уявимо собі ситуацію, що, наприклад, в селі, не знаю, Циркуни Харківської області особа звернулася, щоб відновити своє житло, потім був обстріл, житло знову пошкоджене, вона знову звертається і так без кінця. Давай подумаємо разом, і це питання насправді буде риторичне, чи це раціональне використання державних коштів, обмежених державних коштів насправді, на відновлення такого житла. І з одного боку ми скорочуємо, держава скорочує виплати в Збройних силах, ми не розміщуємо внутрішніх переселенців, але будемо неодноразово відбудовувати те, що може далі бути знищене. І влади є такий меркантильний інтерес, це великі інфраструктурні проєкти, де можна загубити багато грошей.
А чи є якісь прорахунки, оцінки, скільки житла ми насправді зможемо відремонтувати за виділені кошти? Бо я бачила інформацію від уряду, що за перший тиждень роботи цієї програми через Дію подали вже понад 10 тисяч заяв на відновлення пошкодженого житла. Я розумію, що це чимало і буде ще більше.
За цією програмою уряд виділив якраз постановою, про яку ми обговорюємо, 4,4 мільярди гривень. Максимальна виплата, якщо я не помиляюся, буде становити 200 тисяч гривень. Ну, тому, насправді, скільки точно житла буде відновлено, важко сказати, тому що, очевидно, не всіх будуть максимальні виплати, тому поки що я не можу, я не беруся порахувати, а скільки житла ми відновимо.
А є якась процедура, за якою держава буде перевіряти, що ці гроші точно пішли на ремонт житла?
А ці гроші будуть виділятися на спеціальний рахунок, який можна буде витратити тільки на певні потреби, зокрема там на купівлю будівельних матеріалів або на оплату послуг. Тому це контрольований процес. Ну, так як якщо ти пам'ятаєш, як було з ковідною тисячею, яку можна було витратити на сферу розваг, перше на книжки, а потім поширили ще на інші дотичні сфери, якщо ти не помиляєшся, там на кіно, квитки в кіно, театри, інші розважальні послуги. Тому от приблизно такий самий механізм контролю.
А звідки взагалі уряд взяв гроші на цю програму?
Уряд взяв гроші на цю програму з мого улюбленого фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Цей фонд був створений восени минулого року, і першочергово кошти цього фонду вони планувалися спрямовуватись на відбудову критичної інфраструктури, відбудову шкіл, лікарень, закупівлю шкільних автобусів, медичного обладнання. Але з часом в народних депутатів і в урядовців з'являються нові ідеї щодо відновлення відбудови. Коштів все ж багато немає, тому в будь-якій незрозумілій ситуації давайте візьмемо кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Тут ще один дуже такий цікавий момент, тому що ця постанова, її ухвалили перед набранням чинності закону про компенсації за зруйноване і пошкоджене житло. І логічно виглядає на те, що це єВідновлення, це частина цього процесу компенсації пошкодженого житла. Але насправді в постанові немає посилання на закон. Тому логічно виглядає, що начебто цей закон вже почали виконувати, але насправді мені не цілком зрозуміло, тому що посиланням на закон в постанові мало бути, а його немає. Тому, можливо, нас чекає ще якась компенсація за пошкоджене житло, я не знаю.
Дуже дивна історія. А тут ти згадала про вакцинаційну тисячу, і в далекому 2021 році ми з Назаром сиділи в цій кімнаті і обговорювали в подкасті, власне, цю Вовину тисячу, так звану, яку давали вакцинованим українцям. Назар тоді критикував це рішення, я запитала в нього, брати чи не брати цю тисячу, якщо вже її виділили. Так само я спитаю зараз у тебе, от умовно ми сидимо, критикуємо зараз це рішення, нас слухає якийсь свідомий громадянин, в якого там снарядом побило вікно в будинку, і він думає, брати чи не брати компенсацію, чи не зраджу я Україну, якщо я це зроблю. Що ми можемо відповісти?
Звісно, що компенсацію потрібно брати, і звісно, що потрібно користуватися цією можливістю, тому що ми маємо розуміти, що рівень доходів українців дуже сильно впав через війну і через економічні проблеми. І якщо держава виділила на це кошти, то громадяни обов'язково мають скористатися цією опцією через Дію. І так, якщо <laughs> їхнє житло буде повторно знищене, нехай вони подають заявку. В жодному випадку не треба перекладати на громадян відповідальність за те, що це рішення не цілком стратегічно продумати. І кожен насправді хоче відновити свою домівку і нормально жити, і абсолютно нормально користуватися тими грішми. Тут просто питання в тому, що держава має бачити проблему глобальніше, а до людей жодних питань не може бути.
Тобто ми мусимо сподіватися, що в державному апараті мають сидіти навчені люди, які мали би наперед про то все подумати.
Це було б чудово, але не завжди так є.
Ще раз хочу наголосити, що це рішення стосується саме пошкодженого, а не зруйнованого майна, і 22 травня набув чинності закон про компенсації про пошкоджене і зруйноване майно. Давай пригадаємо, що саме змінилося з цього моменту.
Я вже тобі розповідала, що в постанові насправді немає посилання на закон, і що в нас є паралельно закон, паралельно постанова з одного ж питання. Водночас нас уряд запустив експериментальне відновлення 6 населених пунктів. Ми з тобою це обговорювали. І в мене таке враження, що влада просто займається штампуванням нормативно-правових актів замість того, щоб зробити єдину програму. І ми насправді критикуємо ці рішення неспроста, бо в нас люди виїжджають. Держава начхала на те, щоб забезпечити нормальні умови життя, а в умовах воєнного стану з обмеженнями медіа виглядає, що хтось просто збирається красти. Коли в державі відбувається процес без чітко визначеного результату, там будуть красти. Просто питання в масштабі.
До речі, щодо фінансової сторони питання, так, авторка цього закону Олена Шуляк в ефірі телеканалу «Рада» коментує ситуацію.
На сьогодні в Україні вже є джерела фінансування. Ну, по-перше, це перші 17 мільярдів гривень, які були арештовані у російських доньок таких банків, як Сбербанк Росії, наприклад. Зараз ми на 2023 рік запланували, що у фонді ліквідації наслідків буде більше ніж 52 мільярди гривень, саме для того, щоб надавати компенсацію. Розраховуємо, що прибуток Національного банку, а це більше ніж 30 мільярдів гривень, також буде використаний для того, щоб надавати можливість людям отримувати домівки. Ну і чекаємо допомогу наших міжнародних партнерів. До речі, Світовий банк буде допомагати з програмою «єВідновлення» для того, щоб люди швидко могли робити ремонти в своїх домівках.
І ці слова звучать дуже оптимістично. Оксано, чи поділяєш ти цей оптимізм?
Звісно, що не поділяю. Ти вже зрозуміла, що в питаннях відбудови відновлення я дуже рідко поділяю оптимізм влади. Якщо є арештовані кошти, які ми можемо використати на потреби армії, то їх треба використовувати на потреби армії. Перше наше завдання – це перемогти. Нам треба гроші на зброю, на медикаменти, на підтримку мотивації військовослужбовців. Тут я говорю про виплати військовим. І фронт, давай будемо чесні, 1,5 року не може триматися на патріотизмі. Люди віддають, в принципі, все, що вони мали, а ми в них там забираємо гроші, на які вони насправді заслуговують. Але водночас ми говоримо про відбудову, ми говоримо про великі інфраструктурні проєкти. І знову ж таки, в чому ризик цих інфраструктурних проєктів зараз? Вони можуть бути знищені. І водночас ми не знаємо, коли закінчиться війна, чи через кілька місяців, чи через кілька років. А політики ведуть себе так, начебто вже ми все перемогли, і вони готуються просто до виборів.
Переходимо до третього блоку на сьогодні про деокупацію та інтеграцію Криму. 15 серпня 2022 року президент створив консультативну раду з питань деокупації та інтеграції Криму. І зараз в травні 2023 року він затвердив її склад нарешті. Фактично 9 місяців ця рада існувала і нічим не займалася. Для чого її взагалі створювали, цікаво.
Ця рада насправді виглядає на те, що вона така ж продуктивна, як інші ради, створені президентом в попередні роки. Це створює гарний піар-ефект, але проблеми не вирішує. Ця рада створювалась начебто для підготовки пріоритетів у питанні деокупації, реінтеграції і захисту прав людини на Кримському півострові, відшкодування шкоди, завданої збройної агресії. Вона створювалась для підготовки пропозицій щодо удосконалення законодавства з питань деокупації та реінтеграції.
А до складу цієї ради зараз увійшло 43 особи, і серед них лідер кримськотатарського народу, голова Меджлісу, два представники експертної мережі Кримської платформи. І от загалом ми в Центрі спільних дій любимо говорити про те, що важливо при підготовці рішень і ухваленні політик залучати представників заінтересованих сторін і консультуватися з ними. І виглядає, що це рішення, ну, в принципі, впроваджує нашу ідею. Чи це так насправді?
Ні, це взагалі не так, тому що насправді виробленням політики реінтеграції має займатися Кабінет міністрів. У нас навіть є створене Міністерство з питань реінтеграції.
яким основним завданням є формування політики щодо реінтеграції. І цим точно не має займатися консультативний орган при президенті.
А якщо президент зараз створює, ну не зараз, а там рік тому створив таку раду, в чому загалом його інтерес? Адже зараз в нього мало би бути чим зайнятися.
Він насправді не повноваження перебирає, а просто використовує цю тему для піару, тому що все добре і все важливе у нас створюється за сприянням президента і за сприянням його дорадчих органів, які він створює. Ми пригадуємо, що в нас <laughs> під час каденції минулого президента Петра Олексійовича Порошенка в нас сонце сходило також за сприянням Петра Олексійовича. Ну і насправді це з часів Кучми це мало що змінилося.
Справді виходить як так, що люди асоціюють президента з усім, що відбувається в країні, тому що він дуже публічний, намагається світитися ледь не в кожній сфері. І, в принципі, це показує також опитування Київського міжнародного інституту соціології за грудень 2022 року, тому що за результатами опитування президенту довіряли 84% українців, а Верховній Раді всього 35%. І я розумію, що це війна і що це нормально, що президенту довіряють, було би гірше, якби не довіряли, але такий великий розрив – це, мабуть, не дуже адекватно, оскільки люди мали би розуміти, що органи влади пов'язані між собою і вони разом ухвалюють політики.
Так, звичайно, тому що президент дуже часто якісь незручні моменти, він це скидає або Верховній Раді, або уряду, а сам освячує тільки те, що буде мати хороший результат. Можемо пригадати початок історії з пандемією коронавірусу. Там <clears throat> дуже цікавий момент, що ті законопроекти, які стосувалися зміни в певних сферах життя через пандемію коронавірусу, їх вносив президент. Чому? Тому що це була популярна тема. Комусь, точніше, людям потрібен був хтось, хто вселить надію, що все буде нормально, все під контролем, от і президент цим користувався. Водночас, щоб не втратити народну симпатію, президент дуже часто не робить тих речей, яких він має робити. Наприклад, можемо згадати про непідписаний закон про повернення 30 тисяч доплати для військових. Народні депутати ухвалили цей законопроект, передали на підпис президенту, але він досі лежить не підписаний президентом. Чому? Тому що президент не хоче перебирати на себе негатив через непідписання цього закону. Причин для непідписання цього закону є, це фінансові розрахунки, І, в принципі, це можна зрозуміти, але відбуваються дивні речі, коли голови силових відомств, там міністр оборони, голова Служби безпеки, міністр внутрішніх справ, якщо я не помиляюся, вони пишуть лист до Верховної Ради для того, щоб відкласти розгляд цього питання. Тому це виглядає дивно.
Тобто замість того, щоб чесно сказати, що немає грошей і що за фігню ви ухвалили і ветувати закон, Зеленський просто відмовчується.
Звісно, ну тут не можна сказати, що за фігню ви ухвалили, просто тут треба бути дуже-дуже чесним. Але водночас, якщо президент хоче бути чесним, то він має бути також чесним, чому у нас немає коштів для мотивації військовослужбовців, але водночас є кошти на великі інфраструктурні проєкти.
Тоді давай повернемося ще до початку нашої розмови в цьому блоці про реінтеграцію Криму. Як в ідеалі мала би відбуватися і формуватися ця політика?
Процес реінтеграції, він може відбуватися лише після звільнення. І нарешті ми не чуємо голосів шарлатанів, як би сказав Назар, <laughs> які пропагували, що можна реінтегрувати те, що не звільнене. Тому що ми говорили з 2014 року, говорили про процес реінтеграції окупованого Криму і Донецької, і Луганської областей. І реальна реінтеграція почнеться після того, що українські піхотинці вб'ють всіх російських піхотинців на Кримському півострові, якщо ми говоримо про реінтеграцію Криму. Далі ключова функція буде інших структур, це Нацгвардії та СБУ, виловити колаборантів, вилучити зброю, забезпечити безпеку на вулицях, а також покрити всі гуманітарні питання, щоб в місцевих жителів була їжа, вода та інші необхідні засоби. Після цього буде йти відновлення органів державної влади, військових адміністрацій, які будуть виконувати влади громад, ну і по ходу вирішувати питання доступу до медичної допомоги, освіти. Ми маємо розуміти, що ми не можемо залишити вчителів, які вчили 10 років ненавидіти Україну, а далі вчити дітей. І насправді жодна особа, яка працювала на Росію, не може працювати на Україну. Тому процес реінтеграції, він насправді буде довгий, в деяких питаннях, можливо, болісний, він буде потребувати великих ресурсів, але справді ми маємо розуміти, що він може відбуватися тільки після повного звільнення Криму.
Тобто оця тема, про яку ми сьогодні говоримо, її ще зарано піднімати, чи уряд уже мав би формувати політику, але розуміючи, що це все буде відбуватися вже після?
Уряд обов'язково має вже формувати план, як це все буде відбуватися покроково. Уряд вже має шукати ресурси на це, і мені траплялося в новинах, але ще, на жаль, не опублікована постанова Тому я не включила її в дайджест, <laughs> про те, що уряд формує резерв працівників органів державної влади, які будуть працювати в Криму, і пріоритетне право на заняття посад там будуть мати ветерани. Тому уряд вже начебто виглядає, почав стратегічно про це думати, і це дуже добре.
Тому уряд мав би сказати президенту, що, будь ласка, не лізьте, пане президенте, в наші справи, і просто продовжувати робити свою роботу. Дякую тобі за ці всі пояснення, Оксано. Я нагадую, що це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Ми дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, що вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати в розділі подкасти НВ в ефірі Громадського радіо на частоті 99,4 FM в Києві та 93,3 FM у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки та запитання, на які ми з радістю відповімо. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.